Вибухова хвиля була такої сили, що через 300 метрів від епіцентру удару у будівлі РАЦСу повилітали шибки і пішла тріщина по стіні.
Найголовне, за що я вдячна Богу, що люди живі, цілі, неушкоджені, тому що, вкотре підтверджуються мої слова, не треба нехтувати коли засобами, да, безпеки, коли у нас повітряна тривога, ви маєте бути в якомусь безпечному місці. І вони були у мене в холі, це все в коридорчики, де вони між двох стін, де вони встигли. Бо якби вони знаходились би на своїх робочих місцях, то оце скло, яке повилітало б, звичайно, воно б дуже, ну, нанесло багато б шкоди.
Усі вікна тут тимчасово закриють плівкою. У відділі РАЦС кажуть, вже завтра готові приймати відвідувачів.
Я побачила, як спрацювало наше місто, як дуже добре район спрацював. І я, ну, вдячна, я пишаюся взагалі, що я живу в такому місці, тому що відразу допомога, відразу штаб, всі люди забезпечені максимум всім, і психологічна допомога, і чай, кава, будь ласка, і плівка ця, ну тобто взагалі, ну, молодці.
Денис одразу після вибуху був біля поруйнованого будинку. У нього тут живуть куми з дитиною. Допоміг їм вибратися з під'їзду. Додому не пішов, чекає тут, бо його допомога може знадобитися іншим.
Я просто знаю, что там мои кумовья, я туда как бы побежал.
Я знаю, що там мої куми, я побіг і все.
Ждем сейчас же там семья под завалами.
Чекаю, там іще родина під завалами.
На п'яту годину вечора рятувальники розібрали завали на трьох верхніх поверхах.
Нет, ну, этот, кухня и ванная смотрел там никого.
Важлива кожна секунда, адже під завалами перебуває жінка з трьома дітьми. Марина була на роботі, коли стався вибух. Приїхала і вжахнулася від побаченого.
Вилетіли всі три вікна, двохкімнатна квартира, ні одного вікна нема. Вирвало навіть двері в під'їзд, тобто ті, що закривалась квартира, і вирвало замком, і все, скло аж в під'їзді з квартири.
У Григорія дружина вийшла з будинку за півгодини до ракетної атаки. Чоловік говорить, посивів сьогодні ще більше.
Жінка тільки поїхала на дачу, то мені дзвонить, сусідка подзвонила, що стекла повилітали. То я бисенько переодівся, мене механік подвіз. Каже, не пускайте, я обійшовся вокруг. Так обійшов вокруг дома, ну, тільки ці дисконтні сітки на дві злетіло, і вроді окна не закриваються.
У цього чоловіка сльози на очах. У дворі, що зараз завалений купами цегли, він виріс. Хоч і продав колись тут квартиру, але будинок рідний для нього. Каже, ворожа ракета вбила всі дитячі спогади.
Родители с
Здесь жили, отсюда ушли мои младший брат, отец, мать.
Батьки тут жили. Пішли звідки і брат, і мати. Я продав тут квартиру, а сьогодні мені повідомили неприємну новину.
Я тут последнее был где-то лет, наверное, 7-8 назад я продал квартиру, а сегодня мне просто сообщили такую неприятную новость, что
Саме в мій під'їзд, будинок, був приліт.
Сьогодні постраждали від ворожої атаки і люди, і тварини. ДСНСники та парамедики рятували усіх. Цього песика винесли з понівеченої квартири.
Пошли искать хозяина.
В квартире сидела, покусала еще.
Вечір понеділка. Пошуково-рятувальна операція у зруйнованому будинку триває. Доля трьох дітей та їхньої матері досі невідома. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.